Це той самий креветковий тост, супер хрумкий зовні і соковитий усередині. Починаємо з креветок, очищаємо їх від панциря, робимо надріз уздовж спинки та видаляємо кишківник. Перекладаємо креветки у чашу блендера, додаємо туди кінзу, кунжутну олію, чорний перець, яєчний білок, соус ширача, сіль. Натираємо цедру лайма, часник та імбир. Вичавлюємо свіжий сік лайма і пробиваємо все в блендері до однорідної ароматної пасти. Готову креветкову масу перекладаємо в кондитерський мішок, так зручніше буде наповнювати тост. Беремо тостовий хліб і зрізаємо всі скоринки. Відсаджуємо креветковий фарш, накриваємо другим шматком і лопаткою рівномірно розподіляємо начинку по всьому периметру, щоб не було порожнин. Далі панірую тост у чорно-білому кунжуті з усіх чотирьох сторін. Розігріваю олію для фритюру і обсмажую тост з двох боків до золотистої хрумкої скоринки. Приблизно по півтори-дві хвилини з кожного боку. Готовий тост викладаємо на серветку, щоб прибрати зайву олію. Розрізаємо наш тост навпіл і додаємо пікантності, поливаючи зріз соусом ширачу майо. Для фінального акценту посипаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею. Максимально проста закуска, але капець яка смачна.